Так, урок третій. Вхід, введення в служіння. Що для цього необхідно? Тобто ви, якщо ви хочете таке розмірене життя, ви собі можете там, де працювали, там працювати, жити так, як жили, але часу лишається все менше і менше. І що я зробив? Я почав виставляти свої відео. Відео спочатку проповіді, тобто коротенькі, по шість хвилин, потім десять, потім двадцять, потім сорок, але Facebook, я на Фейсбуці сказав, що тобі достатньо тільки тридцять шість хвилин. Далі виключається звук. От, і е, я почав записувати ці проповіді. Отак, де був. На природі, то на природі. Там, де, як то в мене приходило натхнення від Духа Святого, там і почав записувати. І що почало відбуватися? Почало відбуватися те, що люди, особливо коли я сказав, що я православний священник, православна реформаторська церква, люди почали писати. Писати, дзвонити з проблемами. І спочатку лише я їх приводив до Христа. Тобто це, в принципі, основна наша задача, так, привести людину до Христа. Але пізніше почали телефонувати люди, які мають одержимість, або хтось з них в сім'ї одержимий. І що почало відбуватися? Я розумів, що я не можу з цією людиною зустрітися, помолитися, тому що в мене були до того, але це в основному було п'ятнадцять років тому, молитви за вигнання демонів. І я запропонував одному, потім другий, помолитися онлайн. Тобто я бачив, що вони приймають Христа онлайн, зціляються онлайн, вже були зцілення. Я думаю, а чому б не попробувати вигнання нечистих духів онлайн? І воно запрацювало. Тобто, що відбувалося? Я молюся, спочатку чоловік, я дивлюся, і ним починає викручувати, він весь вже вспотів. А, ну так, думаю, ого. Тобто він сказав, що йому стало легше, друга людина дзвонить. Е, почалося там, почалися крики, цей дух до мене говорить, звідки ти взявся. От. <laughs> Вони часто так на початку говорили, звідки ти такий взявся, мудрий, або кричали, коли їх Дух Святий мучить, вони кричали, звідки ти такий взявся на нашу голову. От, це будете ви на початку служіння будете чути такі речі.
І в, почали духи виходити з цих людей. Навіть були випадки, я думав спочатку, ну ж потрібно, щоб людина прийняла Христа, там все по-правильному. Були випадки, що дзвонили навіть з Німеччини жінка, яка не знає англійської. Я більш, ну, я би, якби вона знала хоч трохи англійську, я би з нею на англійській спілкувався. Тобто я ще не був підготовлений, щоб якийсь там перекладач на німецьку. Не знаю, чи в екзорцизмі це би працювало, але цей перекладач, тому що є, що дух, просто нечистий дух до тебе говорить, людина навіть не може промовити якесь слово. І я почав за нею молитися. Почав молитися, і Дух Святий її торкнувся, це все її почало викручувати, і ці нечисті духи вийшли. Вона, все, що я зрозумів, що sehr gut, sehr gut. От. Е, цей, я їй декілька слів сказав на англійській, все-таки вона хоч щось зрозуміє, там, що це все Бог, ідіть більше не грішіть. І, тобто, помазання воно діє, воно діє, і будуть, будуть різні випадки у вас. Неможливо щось сказати, що от роби тільки так, і так, і так. Так, є основи, які є правила, яких потрібно притримуватися, але буде завжди, Дух Святий буде вести як хоче, будуть завжди винятки з правил. Тобто, якщо ви хочете служити на по повній, якщо ви хочете служити на повну зайнятість, щоб Господь вас забезпечував, тому що коли ви, таке як зараз моє життя, то тільки Господь мене забезпечує. Я залишив, свій бізнес залишив, хоча є ще замовлення, я <clears throat> взяв працівника на роботу, але це так, знаєте, це так він, він заробляє, ділиться зі мною, тобто з цього ніяк не виживеш. Треба в великих масштабах робити, щоб таке працівники на тебе працювали і щоб були нормальні заробітки. Я пішов на повне забезпечення, і декому вас придеться залишити роботу, зробити такий крок віри. І що я скажу, що я мав бізнес непоганий, тобто, ну, але шість дітей, я десь заробляв, ну, шістдесят-вісімдесят тисяч в місяць. Але мені при цьому цього не, не хватало, тому що, ну, війна, ціни підросли. А зараз Бог дає, тобто, скільки тобі, скільки потрібно, стільки дає. Тобто, це може, це в суми в набагато більше. От, просто от людина побачила, я почав вже її виставляти от відео екзорцизму, звичайно, розмите обличчя, відео, де нечисті духи виходять з людей. І просто от людина дзвонить і каже, Бог поклав на серце, от вам переказати десь там за границі там тисячами баксів. Тобто ні в чому не нуждаємося для служіння.
А що ми? Ми привели машини в порядок, щоб вони, щоб можна було їздити, служити. Хоча я зауважив, що до того в мене дуже часто ламалися машини. Як я ввійшов в служіння зараз, це два місяці я точно їжджу. І дуже рідко якісь такі поломки, або вони легенькі. Вчора вихлопна відлетіла, просто приїхав додому, заварив. От, і ще думаю, слава Господу, що я не їхав до Тернополя. Як вона би відлетіла, це такий звук, ніби ти в якомусь літаку летиш, особливо турбіна, коли починає свист, коли включається турбіна, такий свист. І буде повне забезпечення. Повне забезпечення. Тобто люди, оце, що я там, що мені допомагало, що я виставляв відео в Facebook, і Facebook оплачував, то це взагалі копійки. Зараз я рахую, тобто в середньому там сто п'ятдесят доларів в місяць, це, це взагалі, це просто так, щоб дітям якісь цукерки купити. Да. І, але в переглядів буде більше, і зараз я зареєструвався в Ютубі, тобто однозначно ви будете, якщо ви будете повністю зайнятість, я вам це говорю, це нормально, хоч зараз дуже релігіозники скажуть, та ні, та гроші тут не мають, як то керувати. Керувати не мають, але робітник достойний своєї оплати. Тобто ви, щоб не тратити десь час на якогось дядька працювати, ви маєте звідкись мати оці доходи. І нічого страшного, якщо ви викинете відео в свої проповіді і вам за це заплатять. Тобто, звичайно, щоб не було це мотив, але Господь мене заохочував цим і вас буде заохочувати цим, що ви, пам'ятаю, прийшли перші оцих сто п'ятдесят баксів, там заробив за місяць, такий довольний. Я такий, знаєте, що ну це Господь, бо ти славиш Господа, тому що це твої якісь такі, що ти не руками так заробив, що ти просто майже нічого не робив і вони прийшли. От, так що будуть такі речі. А недавно я подивився знайомого в Ютубі, ті перегляди, що в мене на Фейсбуці, це вже би були тисячі доларів. Тобто давайте закидайте, тим більше у мене на днях було слово, що це ще півтора роки і буде це все при-, припинятися. Зараз рухайтеся, відкривайте свої аккаунти всюди, де можна. Я вам вчора в TikTok відкрив, ще нічого, правда, не закидав. Но для молоді потрібно. От навіть оцей, що я згодився на красиву картинку, на якість зображення, ну, для молоді, тому що Старші люди будуть вас дивитися, у мене там є такі відео, що взагалі обличчя ледве розрізняєш, така якість. А молодь, вона хоче отаке. Отаке буде, ну, Бог працює через це, через оцю якість зображення. Знаєте, написано, що ми сіємо душевне, а пожинаємо духовне. Тобто душевність – це якість зображення, людина хоче що? Написано в Святому Писанні, що похоть очей, так? У людини є похоть очей, вона хоче, вона там нажме, де є похоть очей. І, а ми, а ми там. Там не диявол дає щось своє, а ми їм підставляємо своє, те, що Господь робить в царстві Його. Тобто, потрібно вам, я закидав, у мене було слово просто закидати Фейсбук своїми проповідями. І люди просто <laughs> кажуть, де ми не горнемо, там ви, там ви, там ви. Закидав. Господь часом будив три рази на ніч, я записував, такий сонний, тут десь торчить волосся. <laughs> Зараз все, зараз все, має бути стрижка. Ідеально. А тоді такий, знаєте, сонний десь торчить. І, і воно проходило, воно проходить, тобто Дух Святий тим керує, працює. Навіть було одне відео, ми тримаємо козочки, вівці, і в одному відео я вже закинув його на Фейсбук, і я переглядаю, а там от з бороди отакий волосок, білий такий, козячий волосок отакий висить. І я такий, ні, я не буду перезаписувати це відео, хай вже так буде. І я тільки це подумав і дивився на відео, він пик впав, тобто він десь там хвилину повисів. От, тобто буде по-різному, і це нічого страшного. Головне себе полюбити, які ви є там. Часом дивишся, сестрички такі красиві, накрашені. А тут моя така, знаєте, мордочка, така невиспана, круги під очима. Але я люблю себе. Кому, хто має почути, той почути. Тобто, щоб не було перекос, що має бути красиве зображення, або перекос як-небудь, так і піде. От, ми маємо водитися Духом Святим. Закидайте, закидайте, пробуйте водитися. Я вчився, до речі, водитися Духом Святим, коли записував проповіді. Тобто я чув, це говори, це не говори. Я, коли приходило натхнення, я біг зразу до, до камери. Ви будете відчувати. Ви будете, це буде, буде мало-помало, ви будете краще чути, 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 розрізняти. Ви будете відчувати, от як я відрізняв, де мої духом наповнені проповідь, де не духом. Дуже просто. Я просто включив, щоб перевірити, як воно записано, там, чи зображення, чи я там в носі не колупаюся пальцем. І я починав плакати. Просто от слухаєш свою проповідь і починаєш ревіти. Оце означає, це вже признак того, що ви не хлюпік, а що воно наповнене Духом Святим. От. Або так, ого, я таке сказав. Тобто оці проповіді, що я позаписував, я зараз прослуховую і надихаюся ними.
Закидайте. Люди почнуть тоді телефонувати. Якщо ви не хочете самі, щоб е, від імені церкви, не від імені церкви, зв'яжіться з нами. Ми вам видамо, видамо колорадки, ми їх шиємо по двісті п'ятдесят гривень. І, і, до речі, натуральні, отакі, як у мене. Ну, все от, від Армані сорочка на, на гуманітарці куплена за десять гривень, а ще двісті сорок буде цей перешиття. І е, зв'язуються від, будете від реформаторської православної церкви люди, використов-, люди, ми використовуємо це, а люди хочуть бачити знову, напевно, це похоть очей, що це є священник. Ми рукопокладаємо і чоловіків, і жінок на священників. Все по писанню, не переживайте, що там жінка в церкві мовчить, в церкві хай мовчить, а на Ютубі буде говорити, буде проповідувати. Моя дружина, вона, я її руку поклав на служіння, вона також в колорадці. Ми служимо, ми зараз по церквам, у нас субота, неділя, це у нас це по церквам, помазання працює разом, вона просто, вона от обнімає людей, вони там всі падають, плачуть, такі речі відбуваються. Дуже прекрасно, нам це подобається. Ми дітей беремо з собою, вони люблять Господа, вони хочуть служити. До речі, от Бог так зробив, що у мого малого вже сто п'ятдесят тисяч підписників на Ютубі, і він починає цим служити, робити от такі відео, тобто проповідувати Євангеліє помаленьку, помаленьку цим людям, які вже молоді, до речі, для молоді. От, в нього срібна кнопка, і йдемо до золотої. У мене тільки десять тисяч підписників, до речі, де сто п'ятдесят, а де десять, але Бог працює, у мене відео набирають мільйони. Мільйони, і то кажу, от таке на коліні склепано. До айфона мені далеко. <laughs> І воно мільйони набирає, і люди... Вже помазання, знаєте, як працює? Працює так, що люди пишуть, кажуть, ми дивилися, записане ваше відео. І зійшов Дух Святий. І я ревіла, там, мене торкнулося, я наступний день така ходжу, бадьора, щаслива. От. Є, що люди зціляються, є, що Дух Святий просто торкається, є, що демони навіть вже виходять. Навіть людина каже, я дивилась ваше відео, і чоловік почав кашляти, з нього почало щось виходити. От, просто від цього відео. Це не я, це просто помазання Духа Святого. Це те, що говориться в, де, в, Діяння апостолів, друга глава, да? Говориться, що в останні дні я виллю Духа Святого на всяку плоть. От. Це Дух Святий, він зараз ходить. І він робить те, що він хоче. Сповнюються люди Духа Святого. Дух діє як хоче. Ну, будемо, поки що третій урок будемо завершувати. Тобто я розказав вже оцей вхід в служіння, як ви, що ви маєте записувати, як і до чого. На цьому все. Дякую за увагу.